Творці Forza Horizon шість розповіли про сеттинг, зміну пір року, автомобілі та локації. Чому саме Японія? За словами арт-директора Дона Арсета, країна вже давно була у списку бажаних фанатами. Унікальна культура від машин до музики та моди зробила Японію ідеальним вибором. Досвід із доповненням Hot Wheels до Forza Horizon п'ять допоміг створити надземні дороги Токіо. Культурний консультант Кіоко Ямасіта наголосила на поєднанні традиційного та сучасного в країні. Про локації Playground Games обіцяють показати різноманіття Японії, Токіо з неоновими вогнями та багаторівневими районами, спокійні сільські регіони, гори та природу. Про автомобілі, культові дрифткари та класика японського автоспорту. Велика увага кастомізації та місцевій автомобільній культурі. Про пори року повертається система зміни сезонів. Весна, літо, осінь і зима впливатимуть не лише на ландшафт, а й на атмосферу, звуки, активність, навіть на дрібні деталі світу.